У тихому-тихому лісі, коли сонечко повільно ховається за пагорб, стає особливий час. Час тиші, часу спокою, часу сну. Ліс м'яко дихає, повітря тепле й тихе, і всі мами тваринок готують своїх малят до відпочинку. Лисичка мама знаходить найм'якше місце під кущиком, укладає свого руденького малюка на пухнастий мох і шепоче: «Спи, моє сонечко, ніч лагідно гладить тебе за вушко, засинай». Лисятко позіхає, згортається клубочком і тихо засинає. У печері ведмедиця мама вмощує свого пухнастого малюка на теплі лапи і повільно гойдає його, мов колиску. Спатоньки, мій медочок, очки хочуть сну, спи спокійно. Ведмежатко сопе і притискається до мами. На галявині олениця мама лягає поруч зі своїм маленьким оленятком, вкладає його голівку на свою теплу шию й тихо каже: «Спи, мій промінчику, сон принесе легкі кроки й тихі сни». Оленятко заплющує оченята і слухає мамине дихання. У м'якому гніздечку пташка мама вкриває своїх пташенят крильцями та погойдається разом із гілочкою. Вона співає: «Чі-чі-чі, спи, моє пір'ятко, спи солодко». Пташеня ховає дзьобик і засинає. У норці зайчиха мама гладить спинку свого біленького зайчика та шепоче: «Спатоньки, мій пух, а зараз сон, солодкий сон». Зайченя притискається до мами і засинає. Ліс стає дуже тихим. Місяць світить м'яко, зірочки мерехтять повільно, а вітерець ходить навшпиньках, щоб нікого не розбудити. Тиша огортає, тепло вкриває, оченята змикаються, а сон підходить тихими ніжними кроками. Добраніч, маленький, солодких-солодких снів.